Мене так тішила думка, що от постарію, заведу собі собаку, курей, буду в землі колупатися. А тут бац, інстаграм придумали. Привіт, моє сонечко. Я сумую без тебе, кохаю тебе сильно-сильно. Це чоловік Надійки. А хто це? Відправ це повідомлення 100 друзям, і їх життя стане щасливим. Що б ти сказала, якби я запропонував тобі повечеряти у мене о 7 вечора? Ой, я згодна, любий, буду у тебе рівно о 7. Ні, будь о 5. Треба ж вечерю на 7 зробити. Лікарю, у мене шлунок болить. Самогон п'єте? Звичайно. А колу? Ну, інколи. Та кола шкідлива, не пийте її. Побачила у статусі чоловіка гарячий, соковитий, небезпечний. Відразу згадала про біляші з буфету на вокзалі.